Доброго дня, п'ятикласники! Вітаю вас на уроці математики. Проведу його я, Ірина Сергіївна. Тема сьогоднішнього уроку – прості арифметичні задачі на зменшення на кілька одиниць. Попрацюємо усно. Давайте пригадаємо числовий ряд від одного до десяти. Так, це один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А тепер попрацюємо в зворотньому порядку. Пригадаємо числовий ряд від десяти до одного. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Пригадаємо числовий ряд від десяти до двадцяти. десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Тепер в зворотньому порядку від двадцяти до десяти. двадцять, дев'ятнадцять, вісімнадцять, сімнадцять, шістнадцять, п'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять, дванадцять, одинадцять, десять. Молодці! Порівняємо дев'ять та шість. Який знак потрібно поставити? Так, дев'ять більше від шести. два та дванадцять. Так, два менше від дванадцяти. сімнадцять та сім. сімнадцять більше, ніж сім. вісім та вісім. Вони рівні між собою. шість та сім. сім більше від шести. десять та чотири. десять більше від чотирьох.
п'ятнадцять і п'ятнадцять. Вони рівні між собою. Ставимо знак дорівнює. дев'ять та вісім. дев'ять більше від восьми. чотирнадцять та десять. чотирнадцять більше від десяти. сім та шістнадцять. сім менше від шістнадцяти. Молодці. Були у нашому дворі два горобці, три снігурі. Хто може скласти лік птахам, всім горобцям і снігурам? Так, горобців ми мали два і три снігурі. Разом мали п'ять птахів. У садок до годівниці прилетіли три синиці. Потім ще чотири птиці. Скільки птиць на годівниці? Сім птиць на годівниці. Молодці. Перед початком роботи в зошиті розімнемо наші пальчики. Дружно пальчики згинаєм, міцно в кулачки стискаєм. Тільки міцно. Один, два, три, чотири, п'ять. Починаємо розтискати. Ще раз. Дружно пальчики згинаємо, міцно в кулачки стискаємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Починаємо розтискати. Молодці. Розгорніть свої зошитки і каліграфічно пропишіть рядочок цифри дев'ять. Цифра дев'ять, як годиться, має кругленьке обличчя, заокруглений бочок та ще й хвостик, як гачок. Пропишіть старанно цифру дев'ять. Молодці. Пригадаємо, щоб зменшити на, потрібно число відняти. Зменшити на кілька одиниць – це означає відняти. Сьогодні ми з вами попрацюємо над задачами на зменшення на кілька одиниць.
Задача перша. У кошику було двадцять вісім яблук, а груш на вісім менше. Нас запитують, скільки груш було у кошику. Нам відомо, що яблук було двадцять вісім, а груш на вісім менше. Потрібно підняти. І ми отримуємо двадцять груш. Так, двадцять груш було у кошику. Задача друга. В магазині продали шістдесят блокнотів, а зошитів на двадцять менше. Скільки продали зошитів? Нам відомо, що блокнотів продали шістдесят, а зошитів на двадцять менше. Отже, від шістдесяти відняти двадцять отримуємо сорок. І ми знаємо, що сорок зошитів продали. Відпочинемо трішки і проведемо фізкульт-хвилинку.
Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз.
Наступна задача. Для приготування напоїв купили тридцять п'ять кілограмів апельсин, а лимонів на десять кілограмів менше. Скільки кілограмів лимонів купили? Від тридцяти п'яти відняти десять отримуємо двадцять п'ять. двадцять п'ять кілограмів лимонів купили. Запишіть, будь ласка. Наступна задача.
На шкільному святі було двадцять три кульки синього кольору, а червоних кульок було на тринадцять менше. Скільки кульок червоного кольору було на святі? Ми знаємо, що синіх кульок було двадцять три, а червоних на тринадцять менше. Отже, від двадцяти трьох віднімаємо тринадцять, отримуємо десять кульок. десять червоних кульок було на святі. Запишіть, будь ласка, задачу в зошити. Молодці! Намалюйте смайликові ротика, що символізує ваш настрій наприкінці уроку. Так, добре. Молодці! На сьогоднішньому уроці ми з вами працювали над задачами на зменшення на кілька одиниць. І знаємо, якщо потрібно зменшити, то виконуємо дію віднімання.